Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні дві тисячі двадцять першого — дві тисячі двадцять другого років. шістнадцяте лютого дві тисячі двадцять другий рік. Інтер Сімоне Інзагі у себе вдома на Джузеппе Меацца. Команда приймає Ліверпуль Юргена Клопа нуль два. Ліверпуль перемагає. Голи Роберто Фірміно та Мохамеда Салаха принесли Ліверпулю перемогу. Давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Інтер Сімоне Інзагі, головний тренер команди, три п'ять два. Стартова розстановка в Інтера. Ханданович у воротах, Деврей, Бастоні, Шкріньяр, трійка центральних захисників, Відаль, Брозович, Хакан Чалханоглу, трійка півзахисників, Дензел Дюмфріс, е, Іван Перішич латералі, Лаутаро Мартінес, Едін Джеко у нападі. Це стартова розстановка Інтера. Ліверпуль, Юрген Клоп, головний тренер команди, чотири три три стартова розстановка Ліверпуля. Алісон Беккер у воротах, Ібраїма Конате, Вірджил Ван Дайк, пара центральних захисників, Трент Александр Арнольд, Енді Робертсон по флангах, Харві Еліот, Фабіньо, Тіаго Алькантара. Трійка півзахисників, Діогу Жота, Мохамед Салах та Садіо Мане у нападі. Це стартова розстановка Ліверпуля Юргена Клопа. Ну а тепер, друзі, давайте говорити безпосередньо про сам футбол. Ну що я вам, друзі, можу сказати? В принципі, такий був активний старт від Інтера, від Ліверпуля. Ліверпуль більше володів м'ячем за Інтер. Команда Юргена Клопа більше проводила часу саме у позиційній атаці. Ну а Інтер Сімоне Інзагі команда діяла на контратаках, але причому Інтер доволі таки непогано, справді, команда Сімоне Інзагі діяла на контратаках. Ось пригадується момент Хакана Чалханоглу, коли Хакан вийшов на ударну позицію, пробиває Хакан Чалханоглу і м'яч влучає в поперечку. Супер шанс створює Інтер, але Хакан Чалханоглу пробиває в поперечку. Ще пару непоганих було моментів у Інтера, але справді і Ліверпуль також, команда Юргена Клопа також відповідала своїми непоганими нагодами. В цілому гольових моментів таких, таких то явних не було там ні у Ліверпуля, ні у Інтера. Ну ось найкращі шанси якраз то влучання в поперечку Хакана Чалханоглу. Ну і все, більш таких то явних моментів в обох команд де й не було. Куди цікавішим був е, другий тайм, хоча в принципі глобально в другому таймі картина матчу не зміниться. Вийде у Ліверпуля Джеймс Мілнер, Набіль Кейта, Роберто Фірміно, Луїс Діас та Луїс Діас та Джордан Хендерсон. Ну, в міланського Інтера вийде Матео Дарміан, Федеріко Ді Марко, Ранокія, Алексіс Санчес та Гальярдіні з'являться в міланського Інтера на другу якраз то сорок п'яту хвилинку. Е, да, в другий тайм, в принципі, глобально картина матчу не змінюється.
Е, Футболісти Інтера, до речі, так володіння підтягнули, якщо там на стартових хвилинах матчу Ліверпуль прям дуже багато м'ячем команда Юргена Клопа володіла, то потім, в принципі, так Інтер контроль вирівняла команда Сімона Інзагі. Ну і справді ось цей момент Хакана Чалханоглу був найнебезпечнішим влучання в поперечку. Дуже багато було боротьби, і справді прям дуже багато було боротьби. Ну і ніхто ніяк не міг забити, ні Інтер, ні Ліверпуль. І здавалося, що в принципі ось все йде к нічиї нуль нуль. В принципі, футбол був такий плюс-мінус вже рівний. Не можу сказати я, щоб там у Інтера була перевага або в Ліверпуля. Да, Ліверпуль більше позиційно атакував, але в цілому цей матч був на нуль нуль, справді. Але ось вона, сімдесят п'ята хвилина матчу. Ліверпуль заробляє команда Юргена Клопа кутовий. З правого фланга Ендрю Робертсон виконує подачу до штрафного майданчика Роберта Фірміна. Удар головою, гол! Роберта Фірміна! сімдесят п'ята хвилина матчу, Ліверпуль забиває гол. Ендрю Робертсон з лівого фланга виконує геніальну просто подачу. Роберта Фірміна випереджає футболістів Інтера. І дуже здорово бразилець пробиває в дальній кут. Ліверпуль забиває гол на сімдесят п'ятій хвилині. Стандарт дає свої результати Ліверпулю. Після забитого м'яча, там, до речі, в Інтера прилетить гарматний удар Івана Перішича. І м'яч справді прям дуже так близько пролетів, там Алексіс Санчес намагався пробити в нього футболіста Ліверпуля. Здавалось би, вже м'яч перехопили, але м'яч вискакує на Перішича, б'є Іван Перішич. І м'яч пролітає дуже близько над поперечиною. Ліверпуль. вісімдесят третя хвилина матчу. Ліверпуль проводить атаку. Трент Александр Арнольд запускає м'яч. Дуже здорово Трент Александр Арнольд віддає хорошу діагональ. Вірджил Ван Дейк виграє боротьбу на другому поверсі, скидку робить Вірджил Ван Дейк. Футболіст Інтер відбивається, м'яч вискакує на Мохаммеда Салаха, б'є єгипетський король з розворота і гол! Гол! вісімдесят третя хвилина матчу, нуль два. Ліверпуль забиває дуже важливий другий м'яч. Мохаммед Салах якраз тут забиває. Вірджил Ван Дейк виграє боротьбу на другому поверсі, робить скидку, м'яч від футболіста Інтера відскакує на Салаха. Мохаммед Салах опиняється у потрібному місці у потрібний час. Єгипетський король пробиває та забиває другий м'яч на вісімдесят третій хвилині матчу, нуль два. Ліверпуль забиває дуже важливий м'яч. Ну і далі команда Юргена Клопа дотримає ось цю перевагу в два м'ячі. В кінці кінців Ліверпуль перемагає.
А ось вона, друзі, якраз та й статистика. дев'ять тринадцять удари по воротах, нуль два удари в площину, тобто у Ліверпуля два удари в ствір і два голи. В Інтера нуль ударів в площину, але було поперечка Хакана, Хакана Чалханоглу. Володіння сорок шість на п'ятдесят чотири, перевага у Ліверпуля, за кутовими рівновага сім сім. Ну а за гольовими нагодами, до речі, нуль два. Дві гольові нагоди було у Ліверпуля, і дві гольові нагоди команда Юргена Клопа не реалізувала. В Інтера жодної гольової нагоди не було, але була поперечка Хакана Чалханоглу. Я вважаю, цей момент був дуже-дуже небезпечний. чотириста п'ятдесят чотири передачі в Інтера, триста п'ятдесят дев'ять з них були точними, сімдесят дев'ять відсотків точність передач. У Ліверпулі п'ятсот тридцять дві передачі, чотириста тридцять дві з них були точними, вісімдесят один відсоток точність передач, три один по офсайдах. З дев'яти ударів у Інтера сім удара повз ворота, одне влучання в каркас воріт, два удари заблокованими були. Ну, у Ліверпуля з тринадцяти ударів два удари в площину, вісім ударів повз ворота, три удари заблоковані. п'ятнадцять одинадцять по успішних відборах, п'ятдесят п'ять відсотків успішності в Інтера, шістдесят вісім у Ліверпуля. нуль нуль по сейвам, п'ятнадцять сімнадцять по виносам м'яча, п'ятнадцять тринадцять за перехопленнями, ну і десять дев'ять за порушеннями правилами. Більше їх було, відповідно, трішки в Інтера. Хороший матч, справді відбувся дуже такий інтригуючий матч. Ліверпуль перемагає, перемагає, напевно, я, знаєте, друзі, вважаю, що по ділу. По ділу все-таки Ліверпуль, напевно, на перемогу команди Юргена Клопа де й награла. Пригадали ми, друзі, матч Ліга Чемпіонів, сезон дві тисячі двадцять один дві тисячі двадцять два, шістнадцяте лютого дві тисячі двадцять другий рік, одна восьма фінала Ліги Чемпіонів, матч перший з двох, Джузеппе Меацца, Інтер, Ліверпуль, нуль два, Ліверпуль перемагає. Побажаємо, друзі, обом командам всього найкращого. Вам, друзі, від щирого серця, знаєте, також би хотів вам всього найкращого побажати. Бережіть, друзі, найголовне себе. Будьте, знаєте, друзі, найголовне щасливими. Ось. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.